Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити баклажани так, як у ресторані. Ну от я побачила такий рецепт, я попробувала і мені дуже-дуже сподобалося. Ну і поділюся з вами сьогодні таким рецептом смажених баклажанів. Ну, можливо, хтось знає, хтось робив, а можливо, хтось і не знає. Можливо, і для когось теж такий рецепт баклажанів пригодиться. От для цього я взяла такі два середненьких баклажани. Мені сьогодні два достатньо. Олія потрібна, чорний перець, мелений, сіль, одна цибуля, невеличка така середня, і два зубчика часничка. От і все, що мені потрібно. От зараз почищу таким почищу шкрябачкою, шкірочку зніму з баклажанів. Ну і далі вже буду показувати, як буду нарізати і що буду робити. Ну, от покажу вам, я вже один почистила, бачите, я тут рядом, а це от другий дочищую. Отак. Гарненько так шкрябачкою цею чиститься, тоненько. Оцей корінчик я не зрізаю, не відрізаю його. Ну, от так я почистила. Бачите? І вже зараз покажу, що далі буду робити. Ну, от тепер беру от баклажан і розрізаю його отак пополам. Ось отак. Отак. Бачите. І тут трошки корінчика залишилося, і тут. Отак. А тепер беру отак. І отак нарізаю на отакі полоски. Десь на сантиметр полоски я нарізаю. От. Бачите, як вийшло. Так. І так зараз слідучий зроблю. Ну, от і все. Получилося отакі 4 штучки. Бачите, отакі. Ну що, йду смажити. Я сковорідку поставила, і поки сковорідка нагрівається, покажу вам, що цибулю так порізала, та як для смаження. А чесничок зараз видавлю на чеснодавки, от видавлю чесничок. Я, як бачите, поставила вже дві сковорідки, тому що на одній буду смажити цибулю, а на одній оці великі буду смажити баклажанчики. Ну от, ця вже нагрілася сковорідка, додаю олію. Ну от, а тепер буду брати і ставити смажити їх. Отак прямо, бачите, розкладаю зараз по одному. По одній такі от ці частиночки по одній. Так гарнесенько, щоб олія висмажилася. Оце вилочкою треба робити, не руками, як роблю я.
Ну, так на середньому огні, щоб не горів баклажанчик. І так буду смажити. Ну, от нагрілася і рядом сковорідка, теж дам олії сюди трішки. Додам сюди цибулю, хай смажиться теж. Отак вилочкою пересуваю їх, перекладаю, щоб вони гарненько з цієї сторони обсмажилися. Ну, подивлюся, як вони там. Ось так, бачите, ще трішки треба. Це швиденько робиться. От, і заодно і смажиться цибуля. Коли я бачу, що вже трошечки баклажанчик пом'як, я тоді беру от трошечки соли. Отак мені. Отак. І тепер візьму перчику. Бачу, що з однієї сторони вже обсмажився, і тепер от перевертаю на другу. І тепер я так само з цієї сторони теж трішечки соли от посолю. Сіль давайте за своїм смаком, але багато теж не треба. І перчик. Отак. І зараз з другої сторони обсмажиться і буде готовий баклажанчик. І отак знову вилочкою. І так. Зараз тільки знову трішки пом'якне баклажанчик, я знову так само посолю, поперчу і буду обсмажувати з двох сторін. Ну от, напевне, буду і забирати. Бачите, який получився. От. От такий. Отакий, бачите? От і звідси так гарненько підсмажився. Візьму за оцей. Бачите, отак. Більше не треба. Ну, от і ставлю от на тарілочку і покажу вам. От така красота виходить, бачите? І покажу вам, що цибульку отак просмажила. Чуть-чуть до золотистої. Все, цибулька готова. І знову буду ставити слідуючий вже половинку баклажана смажити. Я побачила, що сковорідка велика, і поставила два баклажанчики, отак, два кусочки, і знову, щоб смажилися, бачите? Можна і так, два зараз смажити, отак трішки сіллю. І тепер знову трішки перцю.
І так далі. З одної сторони і з другої сторони обсмажу. От баклажанчики я вже посмажила. Дивіться, які получилися, бачите, от, які цікаві. От покажу вам отак і отак з цієї сторони. Отак присмажити їх тільки і більше не треба. Ну от. А тепер покажу вам, як чесночок я от казала, що я на чеснотавки пропустила, додала сюди от такі 2 чайні ложечки води. І оця цибуля, що я казала, що я смажу, от біля мене є отут, бачите, в сковорідці. Я тепер візьму і отак десь з цибулькою оцею смаженою олії додам до чесничка. От зроблю таку, у нас кажуть, саламаха. Отак. А хто любить, може якийсь соус собі зробити там з сметаною, з чесничком, чи з майонезом з чесничком, і з кропом. Ну, от, ми сьогодні так будемо. І отак буду на ці баклажанчики чесничок з цибулькою цією смаженою посипати ці буду баклажанчики. Отак. Ну от. І будемо смакувати сьогодні з помідорками можна теж. Отак. Покажу. Ну, от покажу вам як. Бачите, як виглядає. Так цікаво виглядає і дуже-дуже смачно виходить такі баклажанчики. Так що, хто був сьогодні зі мною на кухні, дивився, як я готувала такі баклажанчики по-ресторанськи, приготуйте і ви. Це дуже смачно. І всім-всім дуже гарно дякую, що дивилися, що дивитеся мій канал, що підписуєтеся, за лайки, за коментарі вам дуже гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю, Божого терпіння, видержки Божої. Ну і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!